Вправа дев'ятсот двадцять три. Округліть. Ну що ж, нам треба округлити до тисяч, до сотень, до десятків і так далі різні числа. Я буду це оформлювати в вигляді таблички, а ви робіть, як вам зручно. Отже, ну що ж, давайте подумаємо, як до тисяч нас округлити вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих три тисячі п'ятсот сімдесят шість десятитисячних. Ну, якщо до тисяч, то аналізуємо тоді, скільки у нас є сотень у цьому числі. Тут чотири сотні. Якщо чотири сотні, то записуємо, що це чотири і менше, то кількість тисяч у нас не зміниться. Буде вісім тисяч. Пишемо, що це наближено дорівнює вісім тисяч. Є. Переходимо до другого. До сотень треба округлити. Якщо до сотень, то аналізуємо тоді кількість, скільки в нас є десятків. Тут один десяток, це чотири і менше, тоді вісімдесят чотири у нас сотні так і залишиться. То ми пишемо, що це наближено тоді дорівнює вісімдесят чотири сотні або вісім тисяч чотириста. Є. Далі нам треба округлити до десятків. Якщо до десятків, то аналізуємо число одиниць. Значить, одиниць у нас дев'ять. дев'ять це у нас п'ять і більше, то тоді число десятків збільшуємо на одиницю. І у нас буде не вісімсот сорок один десяток, а вісімсот сорок два десятки. Або пишемо, що це наближено дорівнює вісімсот сорок два десятки або вісім тисяч чотириста двадцять. Є. Далі треба до одиниць округлити. Ну, якщо до одиниць, то аналізуємо, скільки в нас десятих частин. три десятих – це у нас п'ять, чотири і менше, тобто ми не змінюємо число одиниць. То пишемо, що це у нас тоді буде наближено дорівнювати. Це буде вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять. Не змінюємо кількість. Є. Далі до десятих треба округлити. Якщо до десятих, то аналізуємо тоді аналізуємо соті частини. У нас п'ять сотих. Тоді, якщо п'ять сотих це п'ять і більше, то число десятих збільшуємо на одиницю, і ми записуємо, що це наближено тоді дорівнює. Тоді буде не три десятих, а чотири десятих. Пишемо вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих і чотири десятих.
Є. Далі треба до сотих округлити. Якщо так, то аналізуємо тисячні. Дивимося, тисячних у нас сім, це п'ять і більше, то число сотих збільшуємо на одиницю, то записуємо, що це тоді наближено дорівнює. Отже, буде вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих і тридцять шість сотих. Є. Ну і останнє. Треба округлити до тисячних. Тоді ми аналізуємо, скільки у нас десятитисячних, а це шість. Якщо шість, це п'ять і більше, то число тисячних збільшуємо на одиницю. Записуємо, що це буде наближено дорівнювати тоді вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять цілих і триста п'ятдесят вісім тисячних. Є. Переходимо до другого числа, до шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих дві тисячі вісімсот дев'яносто одна десятитисячна. Ну що ж, до тисяч, щоб округлити, давайте будемо тоді аналізувати, аналізувати будемо соті. Тут у нас сім сотих. Якщо сім сотих це п'ять і більше, то ми округлюємо тоді кількість тисяч на одиницю робимо більше. То це буде сім тисяч, пишемо наближено дорівнює сім тисяч. Є. Далі треба округлити до сотень. Тоді аналізуємо, скільки в нас десятків. Отже, десятків у нас чотири, а це чотири і менше, тобто шістдесят сім, стільки в нас і залишиться тоді сотень. І пишемо, що це тоді наближено дорівнює шістдесят сім сотень або шість тисяч сімсот. Є. Далі до десятків треба округлити. Якщо до десятків, то аналізуємо число одиниць. Тут у нас п'ять одиниць, це п'ять і більше. Тобто число десятків збільшуємо на одиницю, буде шістсот сімдесят п'ять десятків. Або пишемо, що це наближено дорівнює шість тисяч. І ще раз сімсот п'ятдесят. Наближено шість тисяч сімсот п'ятдесят є. Далі треба округлити до одиниць. Якщо до одиниць, то аналізуємо тоді, скільки в нас десятих частин. Десятих у нас дві, а це п'ять, чотири і менше, тобто число одиниць не змінюємо, то записуємо, що це у нас наближено тоді дорівнює шість тисяч, не міняємо число одиниць, сімсот сорок п'ять. Є. Далі треба округлити до десятих. Тоді аналізуємо, скільки у нас Сотих. Тут у нас вісім сотих, а це п'ять і більше, то збільшуємо число десятих на одиницю. Записуємо, що тоді це наближено дорівнює. Переписуємо шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих. І тоді пишемо не дві десяті, а три десяті. Є. Треба округлити до сотих, то аналізуємо, скільки у нас тисячних. Отже, тисячних у нас дев'ять, а це п'ять і більше, то число сотих збільшуємо на одиницю. То записуємо, що це наближено тоді дорівнює шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих. Ну і збільшуємо число сотих на одиницю, то це буде двадцять дев'ять сотих. Є. Ну і останнє. Нам треба округлити до тисячних. Тоді аналізуємо, скільки у нас десятитисячних. Це одна десятитисячна, а це чотири і менше, тобто число тисячних не змінюємо. Переписуємо тоді, що це дорівнює шість тисяч сімсот сорок п'ять цілих. І дописуємо тоді двісті вісімдесят дев'ять тисячних. Є. Ну і переходимо до останнього числа. Це дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла п'ять тисяч триста сім десятитисячних. Ну, спочатку треба округлити до тисяч. Аналізуємо, скільки у нас тоді сотих. Це в нас чотири, вибачте, сотень у нас чотири сотні. Якщо чотири сотні – це чотири і менше, число тисяч не змінюємо, то записуємо, що це наближено дорівнює. Тобто стільки записуємо дев'ять тисяч. Є. Далі треба округлити до сотень. Тоді аналізуємо, скільки у нас десятків. Два десятки – це чотири і менше. Число сотень не змінюємо, так і буде дев'яносто чотири сотні. То пишемо, що це наближено дорівнює дев'ять тисяч чотириста. Є. Далі нам треба округлити до десятків. Ну що ж, тоді аналізуємо, скільки у нас одиниць. У нас одна одиниця, а це чотири і менше, то число десятків не змінюємо, буде дев'ятсот сорок дві два десятки, або пишемо, що це наближено дорівнює дев'ять тисяч чотириста двадцять. Є. Потім треба округлити до одиниць, то аналізуємо десяті частини. Десятих частин у нас п'ять. Якщо так, то число одиниць збільшуємо на одиницю, тобто у нас тут в кінці буде не одиниця, а двійка. Записуємо, що це наближено дорівнює дев'ять тисяч чотириста двадцять два.
Є. Ну і треба округлити до десятих, тоді аналізуємо соті частини. Тут у нас три соті, це чотири і менше, то число десятих не змінюється. Переписуємо тоді до десятих. Пишемо, що це наближено дорівнює дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла і п'ять десятих. Є. Тепер треба до сотих. Тоді аналізуємо число тисячних, це нуль. нуль це чотири і менше, не змінюємо кількість сотих, то тоді переписуємо просто, що це наближено дорівнює дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла п'ятдесят три сотих. Є. Ну і останнє до тисячних. Аналізуємо число десятитисячних, це сім, а це п'ять і більше, тобто округлюємо вгору, збільшуємо число тисячних на одиницю, то це буде п'ятсот тридцять одна тисячна. Переписуємо, що це наближено дорівнює дев'ять тисяч чотириста двадцять одна ціла і п'ятсот тридцять одна тисячна. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання по округленню чисел. На цьому вправу завершено.